Випуск Power Apps 2025 року представляє нове покоління інструментів, які допомагають організаціям підвищувати ефективність, оптимізувати робочі процеси та створювати потужніший бізнес-ефект. Ми починаємо з налаштування завдання у планувальнику та завантаження всіх відповідних матеріалів, документів, діаграм або посилань. Майже миттєво команда інтелектуальних агентів аналізує контекст, ставить уточнювальні запитання та починає створювати комплексний план для досягнення наших цілей. Ці агенти розбивають проблему на складові, окреслюють ключові дії та рекомендують перевірені найкращі практики зі своїх сфер експертизи. Серед них провідну роль відіграє агент процесу. Він співпрацює з нами для створення детальних діаграм процесів, поетапно вдосконалюючи робочі процеси, доки вони не стануть найефективнішою послідовністю дій. Протягом усього цього спільного процесу ми залишаємося поінформованими, надаємо зворотний зв'язок і спостерігаємо, як наше рішення в реальному часі перетворюється на повний і дієвий план. Використовуючи природну мову, ми далі співпрацюємо з агентом додатків, експертом зі створення індивідуальних Power Apps, щоб втілити наше рішення в життя. Ми можемо попросити його створити календарний вигляд робочих замовлень, який міститиме ключові деталі, такі як ідентифікатор замовлення, термін виконання та статус. Агент пояснює свою логіку, генеруючи необхідний код у реальному часі. Ми можемо переглядати кожен крок, коригувати макети, змінювати джерела даних і миттєво перевіряти логіку. Живі попередні перегляди надають миттєвий зворотний зв'язок, забезпечуючи точність і впевненість перед впровадженням. Цей інтерактивний досвід пришвидшує розробку та гарантує, що фінальний додаток ідеально відповідатиме нашим бізнес-потребам. Усередині додатку інтелектуальний агент для дослідження даних дозволяє користувачам легко орієнтуватися та розуміти дані про запаси і замовлення. Вводячи запити природною мовою, наприклад, замовлення зі статусом обробки, користувачі можуть миттєво фільтрувати інтерактивні панелі та діаграми. Поруч із кожною візуалізацією агент створює лаконічні, автоматично згенеровані підсумки, які виділяють ключову інформацію, таку як кількість, дати доставки та номери замовлень. Додаток також містить стрічку агента, де користувачі можуть відстежувати події в реальному часі, від створення нових замовлень на продаж і сповіщень про необхідність поповнення запасів до підтверджень відправлення. Кожна подія має пряме посилання на відповідний запис і відображається у зрозумілій хронологічній стрічці. Календарний перегляд показує всі заплановані щоденні події, допомагаючи командам планувати роботу навколо ключових етапів для польових техніків.
Додаток надає кожному водієві персоналізовану щоденну дорожню карту на їхньому iPad з оптимізованими маршрутами, цифровими інструкціями до продуктів і покроковими посібниками з монтажу, щоб вони мали все необхідне під рукою. Далі ми переходимо до центру Copilot, де адміністратори можуть керувати безпекою та політиками управління додатком. Одним поглядом вони можуть переглянути інформацію про майбутні випуски функцій і відстежити, як інтелектуальні агенти додатків використовуються в різних середовищах. Щоб детальніше ознайомитися з другою хвилею релізу Power Apps 2025, відвідайте офіційний план випуску.